Перед початком так званої бусифікації ми мали справді величезний дефіцит кадрів в армії, але ми мали віру людей в перемогу, тому що ця віра підтримувалася через засоб масової інформації, через військове керівництво. Потім одночасно в нас фактично змінено було керівництво ЗСУ, головнокомандувач. Одночасно пішла інформація про те, що і в нас почали виникати проблеми з голосуванням в Конгресі за допомогу Україні. Одночасно Угорщина починає в той час блокувати надання допомоги від Європейського Союзу Україні. До чого це призводить? Це призводить до повної зневіри суспільстві, а отже, до повної зневіри в армії. І в цей час, коли перед тим, як все це почалося, соціологія показувала, що понад 60% українських чоловіків готові були йти служити в армію. Але для цього потрібно було задіяти вірні механізми, посилити механізми рекрутингу, посилити інформаційну кампанію для розвінчування різноманітних ІПСО про те, що людей беруть на вулиці, відправляють на фронт, не підготовивши їх, показавши, як цих людей готують, а їх готували. Все це потрібно було робити. Але комплексу заходів для цього здійснено не було. Було вирішено, що простіше це робити адміністративним способом, шляхом посилення там блокпостів, затримання людей і багатьох інших речей, які тут же подавалися негативно в ворожих ІПСО і використовувалися, де один негативний приклад показувався як явище. В результаті ми досі маємо величезну проблему з мобілізацією, тому що наші підрозділи досі до сьогоднішнього дня не укомплектовані.